Що ви відчуваєте, коли ви зустрічаєте людину у візочку, або людину з вадами слуху, або зору? Більшість із вас не зможе відповісти на це запитання, тому що дуже рідко зустрічаються такі люди в нашому повсякденному житті. А вони є. І про це ми будемо з вами говорити сьогодні в нашій передачі «Сильні духом», і я її ведучий Сергій Подорожний. В Україні проживає більше двох мільйонів дев'ятсот тисяч людей з інвалідністю. Із них п'ятдесят тисяч проживає в нашій Кіровоградській області. А чому ми їх не бачимо? Мабуть, тому що на сьогоднішній день ми не розуміємо їх і відношення, і ставлення до них як до повноцінних людей. А серед них дуже багато людей, які не скорилися долі, які сильні духом. І ми сьогодні будемо говорити про таких людей і про їхнє життя. Перший, про кого ми будемо говорити, це Бетховен. Людина, яка втратила слух і бути композитором, найвидатнішим композитором світу, це дуже тяжко. І коли став час, і він зрозумів, що він нікого не чує і не може спілкуватися, він став перед проблемою. А що робити далі? Самогубство? А це вихід. І він знайшов вихід. Він почав писати. Він писав відповіді, він писав питання в своїх запитувальних зошитах. До сьогоднішнього дня до нас дійшло майже чотириста таких зошитів, де записане його питання. І ви знаєте, дуже багато може чого повчитися таких знаменних людей, людей з інвалідністю. Людвіг ван Бетховен народився сімнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесятого року. Німецький композитор, якого по праву рахують найбільшим творцем всіх часів. Твори Бетховена – це перш за все вираження його геніальної особи. Гордість, незалежна вдача, наполегливість і працездатність – всі ці якості були йому властиві. У віці дванадцяти років він вільно грає на клавесині, скрипці, органі, легко читає з аркушу. З тринадцяти років Людовіку доводиться працювати. Практично йому доводиться утримувати сім'ю. Він працює помічником органіста в капелі, підробляє в театрі, стає помітною фігурою в музичному світі міста. Зверніть увагу на нього. Він всіх змусить про себе говорити, так по спогадам присутніх відгукнувся Моцарт про юного Бетховена. Коли про тебе так говорить один із найбільших музикантів всіх часів, це обіцяє велику перспективу. Бетховен стояв на одному рівні з найбільшими піаністами Європи.
Музика – це фантазія, покладена на ноти. Хіба можливо уяву генія загнати в якісь рамки, навісити ярликів, відгородити дурними забобонами? У ці роки Бетховен виробляє свій власний стиль, формується як яскравий і неординарний композитор-новатор, який прагне створювати щось нове, а не повторювати вже написане до нього. З тисяча сімсот сімдесят п'ятого року по тисяча вісімсот другий рік композитор пише дев'ятнадцять фортепіанних сонет, три концерти для фортепіано з оркестром, дві симфонії, шість струнних квартетів, фортепіанні і струнні тріо, а також безліч інших вигадувань. У житті багатьох людей коли-небудь настає моменти, що вимагають локалізації всіх життєвих сил. Комусь це таланить більше, комусь менше. Що означає для людини втратити слух? Коли ти вже не можеш робити якісь звичні і очевидні речі, коли чуєш шум, що лише виснажує, пронизуючи голову, всю голову і усвідомлюючи, що жити з цим доведеться довгі роки. Без співу птахів, без сміху, звуків приливу та відливу моря, навіть стукоту каблуків по мостовій. А що означає втратити слух для музиканта? Перші ознаки глухоти у Людовіга виявилися в двадцять шість років. А в тисяча вісімсот першому році, коли йому виповнилося тридцять один, своєму другу юності Вагелеру Бетховен написав: «Я проживаю, можна сказати, жалюгідне життя. Два роки вже я уникаю всякого товариства, оскільки у мене бракує духу сказати людям: я глухий. Якщо у мене була яка-небудь інша професія, було б ще терпіміше, але при моїй професії це жахливо. Що говоритимуть із цього приводу мої вороги, яких немало? Я часто вже проклинав і себе, і Творця за своє існування. Хочу, якщо вдасться, піти наперекір долі, хоча в моєму житті будуть моменти, коли я буду нещасним створінням». Не дивлячись на відчайдушне положення, Бетховен зберіг здоровість розуму і явно уявляв собі всю ситуацію, що склалася. Глухота стала очевидною. Невдачі в особистому житті стали для тридцятидвохрічного Бетховена безвихіддю. Що робити? Як жити далі? І чи варто жити? Самогубство? А чи буде це вихід? Практично на всіх портретах, що дійшли до наших днів, Бетховен змальований похмурим і нелюдимим. Його зовнішність відштовхувала людей. Але коли я вперше прочитав ці рядки, то несподівано для себе усвідомив, що людина за цією кам'яною маскою здатна ще й думати і відчувати. Це не просто ім'я в історії, про яке повторюють нам викладачі або пишуть в підручниках музичної літератури. Це особистість. Він жив, радів і страждав, вирішував свої проблеми і, як будь-який справжній художник, замислювався про долю світу. Зрозуміти його музику нескладно, адже в ній виражав свої думки і настрої. Він писав для тих, хто хотів його слухати.
Вивчаючи історію знаних людей, ми переконалися, що не завжди людям з інвалідністю вдається все так легко. І сьогодні ми бачимо, що в ті далекі часи не було стільки дано уваги людям з обмеженими фізичними можливостями. Їх майже не замічали, їх обговорювали, їх засуджували. Але на сьогоднішній день у нас змінюється, змінюється життя, змінюється законодавча база. Держава по-другому дивиться на людей з обмеженими фізичними можливостями. І сьогодні ці можливості ширші. Вони мають тільки вади здоров'я, які в деякій мірі заважають їм до повноцінного життя. А взагалом вони можуть робити, ну, мабуть, навіть і краще, ніж здорові люди. Сьогодні я хочу вам представити молоду поетесу, якій тринадцять років, яка пише вірші, починаючи з семи років. Це наша Апацька Юлія. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що найближчим часом, а це найближчі роки, ви станете знаною поетесою?
Хотілося б вірити, мені хочеться продовжувати свою, своє захоплення. І я хочу, коли виросту, бути поетесою, продовжувати своє, е, ну, продовжувати те, те, що я вже покінчила.
Те, чим займаєтесь зараз, так? Юленька, скажіть, будь ласка, в сім років як до вас прийшло, що ви можете писати вірші? В деякій мірі люди, навіть діти вашого віку, не всі вміють читати.
А я е, як? Я, я навіть не, не можу сказати, як до мене прийшло. Я колись ще, це вже як легенда така моя. Я колись включила телевізор і по, там по одному каналу йшла розповідь про поетесу і зачитувалися її вірші. І я з тієї, з тої поетеси вже е, ну, якби переробляла по-своєму вірші. І так я почала е, писати вірші.
Ви декілька е, речень можете нам зачитати самих перших своїх віршів, які у вас були? Декілька речень, щоб ми зрозуміли, е, які ви, як ви перероблювали в сім років і які зараз у вас досягнення вже в тринадцять.
Е, е, це я колись, я ось недавно знайшла свій маленький записничок. Е, це були мої вірші, які ще я писала вісім років. І коли я читала, мені так смішно було. Е, це про горобчика віршик у мене був. Е, Сидить на віконці, сміється до сонця, сіренький горобчик, веселенький хлопчик. Е, ну там він е, то вірші мені читає, то казки розповідає.
Це е, Горобчик, це у вас іде той прототип, з яким ви розмовляєте і якому ви присвячуєте свої вірші, так?
Да. Да.
Е, скажіть, будь ласка, е, маючи от вісім років, ви вже е, до школи ходили в, в цьому віці?
Да.
Ходили. Ви е, ходили в школу чи так само були на індивідуальному?
Ні, я перші, перші два роки, по-моєму, ходила в школу, а потім вже оформила індивідуальне навчання.
Скільки у вас віршів написано за цей час, от сім років, за п'ять років вашої творчості, будемо казати, вже такої?
Ще в мене багатенько. У мене є перша збірка е, «Промінчики».
Ви друкувалися?
Е, да. Е, там, ну, може, віршів п'ятнадцять-двадцять вже є початкова моя твор, творчість. Е, а також поза збіркою у мене також вже немала кількість віршів. У мене віршів, ну, багатенько є вже.
Ви друкуватися звертаєтесь до кого? До, до яких редакторів чи знову ж батьки,
Е, у мене, у мене була е, м, по району Григораш Тетяна Івановна. Ми з нею їздили, як? Ну, вона мене провіряла зошити, там, як я навчаюся. І після нашої розмови в неї виникла е, така, таке бажання е, створити збірку мені. Я, я їй дуже вдячна. Вона, е, багато, вона мені надала таке натхнення, і в мене з'явилося бажання ще більше писати, і я їй вдячна за те, що от ми, мама навіть спочатку і не, і не, мама з нею, по-моєму, не домовлялася нічого. У неї от в самої виникло таке бажання, і вона створила за свої кошти все мені збірку. А також моїй художниці, вона, ця дівчинка також інвалід, вона малювала малюнки до моїх віршів, і, е, і в нас вийшла спільна збірка.
яка оформляє е, збірна збірка? Е, в нашій розмові ви декілька разів кажете про маму. Мама, мама. Я так зрозумів, що ви з мамою подруги.
Да, у нас з мамою те, навіть в мене не те, що в мене друзі, друзів, як і в більшості е, таких дітей, як я, ну не дуже багато, і тому все, або майже все, що мені не вдається сказати другові, я кажу мамі. Тому мама мій друг, можна сказати.
Скажіть, будь ласка, а у вашій, у вашій збірці є вірші, які присвячені саме мамі?
У збірці в мене немає віршів, а є, але є поза збіркою вірші.
М, І я можу вам прочитати один віршик.
Прочитайте, будь ласка.
«Мамо, дай руки твої поцілую» називається. Мамо, дай руки твої поцілую, за те, що е, як вдячність за все добро. Я твою, мамочко, не забуду, ласку, щирість і тепло. Ти, як голубка, мене прихиляєш під свою материнську любов. Та любов мене охороняє від всього злого, як покров. Мамо, дай руки твої поцілую, за те, що все моє життя ти світиш ясною зорою мені в дорогу майбуття. Я сьогодні назву тебе сонцем, тому що зичиш мені тепла. Я сьогодні назву тебе серцем, тому що зичиш мені добра.
Ви знаєте, дуже прекрасні вірші, і відчуваєш, ну, як я вже казав, ми говоримо з вами на дорослі теми, ви дійсно будете поетесою. Ваші вірші йдуть десь з глибини, від серця. Я розумію, що у вас настільки дружба, настільки відношення з мамою, що, написавши такі вірші, ви про це сказали. А який ще у вас є напрямок? От, поети вибирають собі якийсь напрямок своєї роботи, описуючи не, не загально, а от там хто природу, хто людей, хто любов. У вас, ви вже думали над цим? Про що ви будете писати? До чого у вас лежить ваше серце? Чи
Я, от коли я була маленькою, то в мене вірші писалися самі, і я ще не писала ні про бабушку, ні про маму. З самого першого я писала про природу. От те, що я бачу, я і пишу. От той самий горобчик. От колись сів до мене на цей, і я от дивилася на нього, і от у мене з'явились такі рядки. І в мене дуже багато і початкові вірші, і вірші поза збіркою. У мене е, вірші про природу є. Звісно, є і про людей, е, наприклад, про маму, про брата, про мого, про старшого є вірш. Але найбільше віршів у мене про природу.
запитання таке, ви вірите в Бога?
Звісно.
Я бачив, як ви підійшли до нашого місця, до нашої зустрічі, і ви, подивившись на монастир, на собор, ви перехрестилися. Ви часто буваєте в соборі?
Я це, як так сказати, ну, я в, в, в храмах православних дуже багато бувала. З самого початку, от в мами е, е, таке бажання любої матері покращити моє життя. І вона з, з метою всієї возила мене в храми. Е, пока, і от це, напевно, і стало таким, що мені любов до храму так перев'язалася, що тепер ходити в храм – це для мене е, вища насолода. Я, я дуже люблю. І я Товаришую з сестрами, буває, на літніх канікулах залишаюся в храмі. Дехто мене не розуміє, але якби хто-небудь із тих, хто мене не розуміє, був би тут, він би, даю слово, не, не захотів би звідти йти, тому, тому що тут така атмосфера, така душевна, така тепла, і так приємно тут, що от мені дуже приємно.
Ну, це єдиний, єдиний діючий жіночий монастир. І ви, назвавши сестри, це ті монашки, які мають постриг і які тут живуть.
Да. Все, е, м-
Да? Ви е, залишаєтесь, залишаєтесь тут у них е, як на день чи на якийсь період?
Ні, я можу на, на якийсь період залишитися, наприклад, на місяць. Тут, е, да, да, да,
Прямо тут і ви і живете з ними, живете тим життям, яким живуть саме ці монахині, як вони називають, сестри ви назвали, так?
і, да. І ми їх називаємо сестрами, це називається сестрами по, по духу, по душі. І, і, і там, тут, знаєте, що мені тут найбільше подобається? От е, в нашому світі і, те, вийдеш за ворота, там люди зовсім інші, там зовсім інше ставлення. А тут люди якось з теплотою відносяться один до одного, ти наче як сестра, от, е, як наче сестра, з такою любов'ю. От, здається, незнайомі люди, ніколи один одного не бачили, ніколи не, не розмовляли між собою, нічого про одне про одного не знають. А скільки теплоти віддають, що дійсно можна подумати, що це рідні сестри.
Рідні сестри, да? От ви так кажете, що там друге життя, саме за парканом цього монастиря друге життя. Ви теж відчуваєте, наскільки зараз е, стає світ такий злий, так? У своїх віршах ви описуєте доброту, ви описуєте милосердя, е, але звертаєте увагу на те, що робиться там, е, за парканом.
Ну,
Як ви описуєте цю ситуацію злих людей?
і, е, звісно, у мене були вірші. Е, я розумію, що от порівняти цей світ духовний і світ, в якому живуть прості люди, не мож... це два, дві, дво, два раз різних зовсім світи, дві е, світобачення, зовсім е, світогляд зовсім різний у людей, зовсім інше. Наприклад, подивишся, ставиш одну ситуацію. Людина у, з нашого світу і людина монастирська, яка живе у монастирі, зовсім по-іншому. Тут учать милосердя, от ста, учать ставитися Навіть якщо навіть не деякі зробили щось тобі погано, закрити на це очі, просто не, не помітити цього. Або помітити, сказ... або не накричати там, наприклад, не, як, да.
Зупинитися, заспокоїтись і йти далі.
Да, не, нічого такого, якихось злих ось, наприклад, людину е, мирську, там їм, наприклад, образливе слово сказала, а вона скаже взамін. Тут такого не буде. Тут скажуть, ну, ти прости мене, ти, я, може, прав, правда був неправ, ти прости мене, давай.
А є у вас у віршах взаєм- е, описані взаємовідносини саме е, з жителями цього монастиря?
Е, у мене є такий вірш «Джерело вічності» називається.
Ми можемо його почути?
Е, да, цей вірш я написала саме про цей монастир. Осіннє листя під ногами, нечутно падає ще один, гучний і ніжний, дзвін під небесами пронизує тишу лісів і долин. Взиває він селян до храму, неділя нині, треба поспішать. І народ вузенькими стежками іде туди, де світить благодать. Стоїть на невеликій гірці Свято-Богоявленський монастир, як друге сонце у диківці, несе тепло і духовний мир. І люди тягнуться до нього з любов'ю й вірою у серці. Нема вже більше дорогого, як душу врятувати здається. Кожен іде зі своєю причиною, зі своєю бідою, печаллю. Хтось сумує за родиною, молиться і надію про зустріч має. Матір молиться за сина, діти моляться за матір, а монах за батьківщину, за живих і мертвих, кожну днину. Віддалені від галасу міського, від щоденної важкої метушні, втікаючи від спокусливого, злого, творять монахи молитву в тишині. У кожного свій послух непорушний. Хтось прибирає чисто монастир, інший готує обід запашний, а хтось читає в келії псалтир. А коли настав вечір, скінчились турботи, і задрімало солодко село. І щебета птахів не чути, і заснуло все під вечірнім крилом. І лише в монастирі невпинно лється молитва і любов. І та молитва непомітно стає, мов золотий покров.
Дякую. Ви знаєте, м, він був як девіз, як таке звернення до людей. Ви ж розумієте, дуже багато людей, які мають е, вади здоров'я, мають інвалідність, в деякій мірі в них опускаються навіть руки. І Послухавши ваші вірші, людина може підійти, прийти в церкву і подумати, наскільки, наскільки їй тяжко і наскільки вона може змінити своє життя. Я правильно зрозумів сам смисл вашого такого?
Знаєте, коли людина невіруюча приходить в церкву, вона бачить різницю і бачить, що в неї ще не все втрачено, що вона ще може зробити. І дійсно натхнення таке з'являється. І от я, коли я була мала, я любила дуже, от для мене і піти в монастир — це побачити щось інше, в, яко, в яке в цьому світі, в якому я живу, в якому я спілкуюся з людьми, такого не побачиш. І от я приходила в церкву, я дивилася, як свічка палає, як, який там орнамент. Мені все було цікаво, от що там написано, а чому такі очі в ікони, чому там ангел плаче. І я його жаліла в деякій мірі. І от в мене є навіть такий віршик, називається «Ангел-хранитель». От я пригадала, колись я дивилася на ікону і бачила, що ангел такий, такий, ну, сумненький. І от у мене прийшла така думка і склався такий вірш на російській мові. Стоит на облаке пушистом ангел-хранитель в одеянии лучистом, свечу горящую держит в руках и крепкую молитву шепчет в устах. Що ангел молиться за ці хвилину, коли я...
Такі коротенькі, да? А ангел, ангел-хранитель це е, мав якусь, якесь ім'я, чи просто ви побачили якусь ікону?
Це і він так і називався ангел-хранитель.
Ангел-хранитель, да?
Це, ну, в кожної людини, у нас, ну, у кожної людини, і в вас, і в мене, і у всіх людей є ангел, ангел-хранитель. І от
Ну, кажуть, що є, у деяких людей є і два, є і десять.
це, е,
Це не обов'язково. Один – це обов'язково, але коли людина себе веде не так,
м, да, є два, є два, вообще два є ангел-хранителя.
то вони і покидають його, так?
Є ангел-хранитель е, Господній, ангел-хранитель, який тобі должен, е, дає це за, за м, крещення. Е, Коли тебе хрестять, у тебе з'являється ангел-хранитель, у тебе з'являється опора, у тебе з'являється допомога. От чому і кажуть, що треба обов'язково хрестити дитину, коли е, їй там Шість місяців. Ем, е, там, ну, коли, м, да, бува, да, д- буває такі люди думають, але буває люди взагалі, що е, в ч- в шість років дитину хрестять, а взагалі ран- е, раніше не було такого.
А чому саме шість місяців? Деякі через місяць кажуть, що необхідно.
Е, І от е, коли людину не хрестять, то а, е, і, або коли людина відвертається від Бога, наприклад, е, зрікається Господа, то ангел-хранитель, добрий ангел-хранитель е, змінює, вступає в своє місто злому ангел-хранителю, і тоді людина, кажуть, міняється. Е, Геть міняється, міняється навіть голос, міняється, е, міняються очі, міняється душа зовсім людини, і вона стає зовсім іншою.
Та ви що? Шановні друзі, сьогодні ми з вами подивилися на людей, які дійсно сильні духом. Люди, які вірять в те, що світ добрий. А він дійсно добрий. Що ми можемо сказати? Я хочу вам всім сказати, що в першу чергу вірте в себе. Вірте в те, що ви сильна людина, що ви можете справитися зі своїми проблемами. У нас всіх проблеми. Якщо у вас є якесь горе, сходіть в церкву. Сходіть, зверніться до Бога, і я думаю, Він вам допоможе. Віка вам, здоров'я, наснаги, терпіння і нехай вам щастить. До побачення.
Из вас пусть каждый обретет свою дорогу, минуют вас ненастья и беда. Из вас пусть каждый жизнь доверит Богу, благословенны будьте вы всегда. Слова мои слетают с губ неслышно, слышны они лишь Господу и мне. И каждая из них любовью дышит, заботой нежною о будущем детей. Звучит беззвучно материнская молитва, слова благословения в тиши, и светом лунным благодать пролита, как дар покоя для моей души. Два ангела всю ночь у изголовья кроваток детских стражами парят, взирая Она детей с любовью хранят их сон и благодать дарят.